Мама рідна, вітаємо зі святом! Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, на розумне, добре, вічне, на строкате й різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне, зичим успіхів, визнання і, звичайно ж, великого кохання.
Моя рідна єдина ластівко добра і теплоти, я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Поки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь, і на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь. Скільки ти зазнала горя й муки у своєму нелегкому житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті. Хай поля лани зернеться житом і вруняться колоском без меж. Скільки я на цьому світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь. З Днем матері!